Вітаю все, вельмишановне панство, з вами знову Відаль. Якщо ви чуєте повітряну тривогу на задньому плані, то так. У нас, на жаль, угашені сусіди кацапи і зараз повітряна тривога. По-хорошому треба йти до метро, до укриття, але є декілька питань, які я хотів би записати і відправити відео до YouTube до цього.
А що, повітряна, так?
Так. Так щойно ж було чутно.
Ну, да.
Да. Ну, от я ще й не один чую цю повітряну тривогу. Ну, кацапи. Отже, вельмишановне панство, на теренах інтернету я прочитав багато вже інформації про те, що люди збирають, роблять різні збори на різні потрібні речі. І зараз, як усі ви знаєте, уже осінь, а значить скоро зима. І якщо у вас є можливість, то треба хлопцям закидувати на дуже потрібні ніштяки, на такі, як, наприклад, окопні свічки, хімічні розігрівачі, такі, що, знаєте, там пакет із спеціальним желе, його потрусив або якусь усередині штучку зламав, і він нагрівається і тримає тепло до 8 годин. Дуже потрібні і дуже необхідні штуки для наших хлопців. Теплий одяг. Ну і, звичайно, можна просто закидувати гроші на все необхідне, яке хлопці самі собі зможуть придбати. Або ж, наприклад, на великі збори, які роблять ну, такі хлопці, як Притула, Стерненко, ну і там ще багато інших. І тут ми підходимо до тієї теми, яку я хотів би зараз відкрити. На жаль, скільки б люди не скидали, цього може не вистачати, тому збори роблять постійно. А щодо самих зборів, на превеликий жаль, якщо ви будете скидувати гроші невідомо кому, є велика ймовірність того, що ви скинете гроші якимось не дуже добрим людям. Так, шахраї. Саме тому я вас прошу, постійно прошу, будь ласка, почніть думати своєю головою. Якщо хтось із ваших знайомих, кого ви дуже добре знаєте, починає якийсь збір, йому ви можете скинути, до нього ви потім зможете підійти і напряму запитати, а куди пішли мої гроші? Тобто так, ви зможете це перевірити.
Якщо хтось робить великі збори і за це може повністю дати звіт, повністю звітувати, на що, куди і як пішли гроші, цим також можна скидати. Але якщо є якийсь хлопець, якийсь вам десь у Фейсбуці або в Телеграмі скинув: от, хлопці, я там збираю 100-500 мільйонів грошей на якусь фігню, яка супер-мега необхідна прям сію секунду хлопцям. Як це перевірити? Є варіанти напряму зв'язатися і дуже довго перевіряти інформацію. І все одно не можна бути впевненим на 100%, що ці гроші вони дійсно підуть на ті потреби, на які записані. Таким чином, шахраї використовують деякі схеми, щоб просто отримувати гроші. Деякі навіть взагалі роблять фейкові акаунти, фейкових типу людей, що так і так ми збираємо гроші на супер-мега необхідні ніштяки для наших хлопців. Ну, так. Це може бути фейк. Якщо ви хоча б людину напряму знаєте, тоді скинути можна ще. Але якщо ви людину не знаєте, ніколи з нею не спілкувалися, ніхто із ваших знайомих з нею не спілкувався, це не медійна особа, яка спеціально збирає на якісь необхідні речі, за які вона офіційно звітує, краще не скидати. Але якщо це робить ваш якийсь знайомий, якого ви знаєте, до якого ви дійсно можете звернутися в будь-яку хвилинку і запитати, на що пішли мої кошти? Чи хлопці отримали те, що на що ми скидували? Тоді скидайте. Якщо це якийсь великий збір, тоді також ви можете скинути. Ці кошти, скоріш за все, підуть на необхідні речі нашим хлопцям. Ой. Щодо різних ніштяків, які зараз, ну, зараз більш-менш люди самі почали робити, це такі, як окопні свічки. Вийшло, на жаль, так, що прочитав на теренах інтернету від певних людей, аля у цих окопних свічок у нас уже 100 мільйонів штук, вони нам не треба. І люди в певний момент починають думати, така, ну нащо я це тоді буду збирати, скидати або робити самотужки і відправляти кудись, якщо воно у вас вже є. І у людей цей вогник усередині, він згасає.
Цього не можна допускати. Це не дуже правильні слова. Я не кажу, що вони неправильні. Я кажу, що вони не дуже правильні. Потрібно їх трохи змінити. А саме, наприклад, що окопні свічки у нас вже є, нам треба збирати на хімічні грілки. Просто хімічні грілки. І тим паче не треба купляти китайські, у нас є виробництва, які роблять в Україні. Так, в нашій країні теж роблять ці штуки. І вони теж добре працюють. Тому, будь ласка, почніть думати своєю головою. Не давайте грошей незрозуміло кому. Шахраїв, на жаль, дуже багато. Якщо у вас є фінансові ресурси, то замість пляшки пива, пачки цигарок або ще якоїсь дурні, краще донатьте нашим хлопцям. Слава Україні! Слава Одіну! Слава ЗСУ!